Відтепер у Чернігова є не тільки прапор, статут, але й ще власний гімн. Його вперше виконав академічний хор імені Дмитра Бортнянського у залі міської ради. Близько двадцяти композиторів і поетів взяли участь у конкурсі за ініціативою міського управління культури. Автор гімну Чернігова Іван Буренко, композитор Анатолій Ткачук. Тепер кожна сесія міської ради розпочинається і закінчується виконанням двох гімнів – державного та міста. Лунає він і на міських святах. Перше публічне виконання відбулося на День прапора у дві тисячі десятому році. Гімн Чернігова – один з головних символів древнього міста.